Ну, я не розумію, чого ще слухати русську музику. Якщо ти розумієш, що ти платиш тим, що ти слухаєш кожен раз цю пісню, вже ви не можете казати, що ви проти війни, тому що ваші гроші вбивають мене. І я завжди їх запитувала, що ви колись чули про Україну? Така у нас була рубрика. Старалася англійською розказати, що відбувається, що це не країна, яка 24 лютого з'явилась на світ. Я дитина з Херсонської області. Народилась біля моря, і то мені все життя, все дитинство здавалося, що всі люди живуть біля моря. В нас є штучно насаджений найбільший ліс в Європі, в Херсонській області. Він весь рядочками, такий рівненький, бо люди його садили. І коли перший раз я в дитинстві поїхала в Карпати, їхала в електричці Львів-Мукачеве і кричала на всю електричку: «Мама, тут ліс на рядочками! Хто його садив? Чого ці люди такі неакуратні?» Бо мені казали, що не существує природних лісів, як це дерева самі ростуть. Ну, наскільки нас формує вообще середовище, в якому ми ростемо. І ще через те, що це село було, тобто це не кам'яні джунглі, а <laughs> просто пісок якийсь і трава вигорівша завжди. І колись я їхала в маршрутці Новомиколаївка, Херсон, і там було таке поле, вигорівше, і це літо, і я їду, і я розумію, що в цьому полі всі цвіта є, які є в мені. В дитинстві пережила, що мені не хочеться там мати з собою нічого спільного, мені хочеться бути другим чоловіком, фу-фу-фу. А тут в цей момент я така трошки, ну, цього відчуття стало трошки менше, тож ти ніби розумієш, чого ти народився такий і народився тут. І що в тебе очі такі, як у вас не ростуть дерева, тільки, а якщо ростуть, то тільки оливкові такі дикі. І в тебе очі, як у цього дерева листочки і ці оливки, а волоси, як ця трава вигорівша. І шкір, ну тобто все якось так метчиться класно. Вчилась на вчительку початкової школи, то що людина з села должна бути вчителькою, в принципі. Якщо вона гуманітарій, то в неї небагато є вибору, філологині. А потім якось воно так закрутилося, то в театральну студію мене забрали, потім я вступила випадково в Карпенка, так не сильно того і плануючи. І пишу пісні, ще я співачка. Тобто акторка театру, кіно і співачка.
Нема куди їхати. У нас просто, ну, і це відчуття сирітства, і в тебе немає і свого дому в Києві, і ти нікому не нужен. І моя подруга їхала за кордон до своєї подруги, і вона забрала просто мене в Словаччину, де я ніколи не була. І там я влаштувалася офіціанткою, працювала офіціанткою і шукала якісь можливості щось ну, дуже хотілося щось робити. Я зареєструвалась в Тіндері і написала про себе, що я артистка, поставила прапор України, фотографію себе, фотографію з Тарасиком, щоб не було лишніх непоняток. Написала, якщо ви митець і ви хочете зробити щось спільне, або у вас є можливість, де я можу поговорити про Україну, пожалуйста, давайте щось зробимо таке. І отак і почалося. Ну, тобто світ на це дуже відгукнувся, і в мене почались якісь там, то там в університеті розповіла про війну, про Україну, трішки поспівала, потім в Німеччину поїхала, теж поспівала. І це більше було все одно як бесіда, тобто я старалася англійською розказати, що відбувається, і розказати, що таке Україна, в принципі, хто я така, що це не країна, яка 24 лютого з'явилась на світ. І співала свої пісні. І ми придумали теж дуже влучно, мені здається, бо я пишу пісні в Singers and Songwriters, цьому жанрі автора-виконавця, де важливий текст. І ми їх просто переклали англійською, і скрізь я виступала з субтитрами. І через це люди й могли зрозуміти, про що я співаю, чого я плачу. Не тільки емпатувати просто чуттєво, а ще й розуміти контекст. І це не заважало їм. Ну, я вмію заражати людей. Ну, тобто це те, що взагалі людина, актор робить. Їй треба заразити якось тим, що вона несе. І, ну, всі мої ці взаємодії з європейською публікою, вони були завжди дуже, ну, успішні з тої точки зору, що люди не сиділи як барани, і їм не було так от, ну що ти нам розкажеш? Вони дуже підключалися до цього. Але я ще розумію, ну тобто це ж теж приятна ілюзія, що ти можеш повпливати на думки людей, переконати їх в чомусь. Але якщо людина приходить на захід, який про Україну, чи на якому виступають українські митці, це вже людина, не, ну, вже людина з клепкою. Да? І на тих людей, на яких варто було б впливати, ти до них не доберешся, ти до них не достанеш. І якщо ти в Будапешт приїжджаєш, Будапешт – це єдине місто, яке в опозиції до влади, до Орбана. Там, коли були якраз вибори минулої весни, коли ми туди їздили, то в Будапешті якраз переважувала ця опозиція, я не пам'ятаю ім'я цього політика. А вся інша Угорщина, яка дивиться телевізор, яка повністю зазомбована, то вона ніколи не почує моїх пісень, вона ніколи не побачить, що я їй буду. Да, вони супер проросійські.
В лютому, ну, в березні, я, напевно, перший раз в житті почувствувала ненависть настоящу. Я ніколи цього не чувствувала до того. Ну, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, і тебе ще дуже дивувало все, що відбувається. Бо зараз, мені здається, ну, мене внутрішньо вже не дивує. Я дивлюся все жахливіші і жахливіші штуки, що людину вбивають за слова якісь, і мене це вже не дивує. Я вже розумію, що від них іще ожидати. І це відчуття ненависті, воно вже просто трансформувалося в якусь огиду. Ну, мені огидно. Ну, це не от таке. А тоді це було, я готова була руками своїми впитися в лиця ці. І хотілося щось робити, ну, з тим, коли я розумію, що це колективне якесь відчуття. Хотілося і колективного <laughs> відчуття любові, ну, взращувати. Я працювала, коли приїхала потім в Берлін зі Словаччини на декілька місяців, працювала в косметичному магазині, складала в коробки косметику, і там дуже хороший колектив. Ми обідали завжди разом, і я завжди їх запитувала, що ви колись чули про Україну? Така у нас була рубрика. І зазвичай відповідь була нічого. Потім після Євробачення Калуш була відповідь. А так все. І хотілося розказати, ну, мені хотілося розказати про все на світі. Про історію. От теж я жила в родині з німцями. Вони мене прихистили, я була їх як донечка їм. І ми відкривали атласи, і я їм розказувала, де все зарождалось. При тому, що з історії в мене дуже погані знання, я це розумію, тобто я точно не історик якийсь, але якісь базові штуки там, та, про Московське царство та, і Київ, про Київську Русь, про те, що відбувалося на території та Дикого поля і півдня України. Бо в нас, наприклад, в селі дуже багато навіть зараз відчутно впливу кримських татар. І в нас, наприклад, називається озеро біля села Джума. Це точно не українське слово. А одна зі страв, яку ми готуємо, називається манджа. І це теж не дуже схоже на українське слово. Чи наступне озеро трохи далі, воно теж Катлахай. Тобто ці назви, вони ж пов'язані з чимось, і це точно не з Росією пов'язано. І мені дуже хотілося відокремлювати в свідомості людей, принаймні навіть тих, з якими я стикаюсь в побуті, нехай це буде 10 людей, але відокремлювати взагалі розуміння, що це за країна, що вони різні, і що мови наші різні, що вони значно більш схожі з білоруською, з польською, ніж з російською, якісь такі штуки, що в моїй області є, і що я люблю, і що є унікального, якісь рожеві озера дивовижні, чи пустеля. Ну, тобто країна в Європі, яка має пустелю, це прикол.
Ну, я не понимаю, чого ще слухати русську музику. Якщо ти розумієш, що ти платиш тим, що ти слухаєш кожен раз цю пісню, що ти платиш цій людині, і ти все одно її слухаєш, ну це як русский, який розуміє, що він робить, і все одно робить. У мене є телеграм-канал. Раніше я туди скидала записи з диктофона. Зараз я перестала це робити, тому що я записую пісні на стрімінгу, і люди можуть їх послухати на стрімінгу. І люди в коментарі, коли я пишу в цьому телеграм-каналі: "Вийшла нова пісня, ось посилання на всі стрімінги, де є навіть SoundCloud, який безплатний, тобі нічого не треба, щоб туди зайти". Вони все одно пишуть: "Скиньте сюди пісню. Скиньте пісню в Телеграм, так удобніше". Ну, тобто, це взагалі непонімання того, за що має жити музикант. Ти ж ходиш на роботу свою, ти ж получаєш свої гривні і купляєш за них кефір. Я теж хочу. Це моя робота. Я теж хочу отримати гривню і піти в кефір купити. Можливо, через те, що вони не розуміють, дійсно, не розуміють просто, як це працює, і що музиканти правда заробляють хороші гроші, коли ти слухаєш їхні пісні. Можливо, тому для них це і не проблема, що я послухаю далі свої пісні ці любимі. Цієї осені я брала участь в такому міжнародному проєкті цікавому. Він присвячений впливу російської мови на інші культури і як ці країни стараються вигризти <laughs> після цього впливу. Тобто там була Молдова, Україна, Вірменія, Сакартвело і Німеччина Східна. Нібито просто гроші виділяла Німеччина, я думаю, вони не могли Німеччину не взяти. Але зрозуміло, що от представники чотирьох цих країн, окрім Німеччини, ми всі знали російську мову, хоча дівчина з Німеччини, вона з Берліну, вона не знала навіть російської мови. Тобто зрозуміло, що цей вплив, він нерівноцінний дуже. І те, що мене засмутило, <laughs> аж егоїстично засмутило, коли ми їздили вже цими країнами всіма, ми були скрізь, окрім України, тільки в Україну не приїхали люди. В Молдові, добре, в Молдові, в Вірменії і в Сакартвело я ніде не чула, щоб люди місцеві говорили між собою російською. Мені в цей момент стало образливо і настільки видно, який сильний цей вплив на Україну. Бо ти, коли живеш тут весь час, тобі здається, що ну це нормально, ну вже так, як є. Як є, так і є. А потім ти розумієш так, що були країни, та Молдова та ж сама, які теж. Але я розумію те, що це не, ну це точно не експертна думка. Я взагалі не про експертні думки. Бо зрозуміло, що наша мова, вона має так алфавіт, принаймні, такий самий кирилицю ми використовуємо, а всі ці мови мають інші алфавіти. У Молдові спілкуються румунською, там латина, в Вірменії, в Сакартвело взагалі свої алфавіти, оці красиві, дуже красиві.
Ми спочатку це перекладали поезію один одного, потім їздили і в кожній країні читали свої вірші своєю мовою, і були переклади паралельно мовою, в чиїй країні ми знаходимося, і англійською. І, наприклад, якщо в Молдові люди були суперемпатичні, коли я читала цей вірш, а вірш отакий, ну, нелегкий, то в Вірменії більше ворожості значно, тому що в Вірменії, принаймні те, що я відчула на собі, що в них є така образа, що Україну підтримують у війні, а у Вірменії війна, і ніхто її не підтримує. Росія її підтримує. А ще був момент, коли я спілкувалася з росіянкою в Тбілісі, і спочатку я з усіма говорила англійською, і коли до мене звертались російською, то я відповідала англійською. І тут вона щось в мене запитала, я сказала I'm sorry, I'm sorry, і вона англійською звернулася, чи не хоче я пройтися, а це був ботсад, я була сама. Вона каже, чи не хоче я пройтися з нею поруч і там пофотографувати її, а вона мене. І я спочатку така, окей, і потім ми йдемо алеєю, і я розумію, що це взагалі ошибка, це взагалі ошибка, надо бігти, вона точно руска, надо бігти отсюда, чого я согласилась? І вона щось каже, my name is Альона, там, чи що, не пам'ятаю, як її звати. Окей, my name is Маруся. А вона, я так зрозуміла, подумала, що я іноземка спочатку, коли я їй відповіла англійською. І вона така, Маруся? І далі ми англійською спілкуємося, вона каже, оце уявляєш, я там працювала цілий рік, і цей тиждень я сказала, я уїжджаю в відпустку, ніхто мене не чіпайте. А ти де? А я мовчу. Мовчу і думаю, як уйти? І вона, а ти де працюєш? Я кажу, ніде не працюю. Я не можу зараз працювати. І живу я ніде. Уявляєте? Нема мені де жити. Окупована моя територія твоїми військами. І тут ми йдемо далі по алеї, і я розумію, як легко змінюється ця, ну, змінюємося ми місцями. Тепер вона хоче втікти, а мені вже стає інтересно, що ж буде далі? І тут присідаємо ми вдвох на лавочку. І вона починає мені розказувати історію, що вона тут цілий тиждень намагається всім пояснити, що не всі росіяни за владу, є дуже багато адекватних, ми проти, ми взагалі віримо, що Україна переможе. Ми віримо, що Україна переможе і все буде добре. Ми проти. І це все англійською відбувається весь цей діалог. Я кажу, добре, ви живете в Росії? Вона каже, так. Ви працюєте в Росії? Вона каже, так. Ви офіційно працюєте в Росії? Вона каже, так. Я кажу, ви не можете казати, що ви проти війни, тому що ваші гроші вбивають мене.
Те, чому учить християнство, мені б дуже хотілося. На те, чому учить жизнь, мені б дуже не хотілося пробачити їх. Ну, тобто, і це філософські якісь розмишлення, які нічого не приносять тобі зараз. Духовна часть мене, яка хоче жити свою лучшу жизнь, каже, що злость нічого хорошого тобі не робить, і обіда нічого хорошого для тебе не робить. І вона ніяк не впливає на цих людей. Вона тільки роз'їдає тебе. А реальна часть мене, яка розуміє, що вони роблять, каже, іди ти в жопу, духовна возвишена часть. Якщо я любила якогось поета і вважала його геніальним поетом, я не перестала його вважати геніальним поетом, але я його не читаю зараз. Я не можу його читати, я не читаю російською нічого. Якщо мені треба щось дізнатися в Гуглі і немає української про це, а є російські сайти, то я не відкриваю їх, я вводжу цей запит англійською і намагаюся розібратися англійською.